У зв'язку з різким потеплінням значно збільшується кількість пожеж в природних екосистемах. З початку 2025 року на території Запорізької області виникло вже більше 50 пожеж саме в екосистемах. Матеріальні збитки завдані на суму більше 250 тисяч гривень. Саме тому сьогодні рятувальники спільно з співробітниками Національної поліції, Національного заповідника «Хортиця» проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в природних екосистемах. Під час рейдів також нагадано про адміністративну відповідальність, про заборону спалювання стерні і розведення багать в природних екосистемах.
Сьогодні проводили ми рейд разом з ДСНС в заповіднику, нагадували нашим відвідувачам про правила використання вогню, поводження з багаттям.
Вітаю всіх мешканців нашого міста. Віримо разом у перемогу. Я звертаюсь до вас, мої миленькі. Давайте берегти наш острів Хортиця і не розводити тут пожеж. Бо ви ж розумієте, яке горе може принести кинути сірник або це опалок цигарки. Я думаю, що ви все це розумієте навіть тоді, коли ви підпалюєте вогнище, щоб зробити собі шашлик. Робіть це на облаштованих місцях, будь ласка. Звертаюсь до вас, давайте збережемо Хортицю нашим нащадкам і тим, хто буде жити в найкращій країні світу.